Якщо у вас є отакий ось пилосос S B T дев'яносто E Samsung, зберігайте це відео для того, щоб ви знали, куди відправляти в ремонт. І що у нас воно коштує з нашими елементами, з нашою роботою і прошивкою тисячу дев'ятсот гривень зробити такий пилосос. Ось він зібраний на моліселах. В програматорі зараз я вам по-бистрому покажу, що там у нас вийшло. І на самому програматорі чи є струм. Поділіться обов'язково відео з друзями, щоб може в них є такі пилососи, може вони не знають, в який сервіс треба нести, то несіть нам. І не забувайте, що ми займаємося і пилососами, прибиральниками, і ноутбуками вашими, і також обов'язково батареями ноутбучними. Тому збирайте все, що є в хаті, присилайте і чекайте свої черги день-два і отримаєте повністю все, все робоче. На столі у нас молісели. Тут стояли Samsung. Значить, модель пилососа S B T дев'яносто E. На програматорі, як бачите, струму нема, тому що плюс не підключений. Зараз ми підключимо плюса і двадцять два вольта на виході маємо. В програматорі що в нас сьогодні? Як завжди, сто відсотків життя, один цикл, тисяча вісімсот міліампер. Воно перерахує себе при першому розряді і буде на повну катушку працювати. Тому не забувайте нам присилати, все вам відремонтую.